Мій топ-10 IT професій. Приємного перегляду! Веб-розробник або frontend developer. До речі, це моя професія, по якій є дуже багато матеріалів в моєму інстаграмі. Це спеціаліст, який займається розробкою або мобільних додатків, наприклад, React Native, або сайтів та окремих елементів із використанням різних мов програмування. Веб-розробку розділяють на фронтенд і бекенд. Фронтенд відповідає за роботу на стороні клієнта, коректне відображення веб-сторінок на різних типах пристроїв. І основні інструменти — це у нас HTML, CSS, JavaScript. Ну і, звичайно ж, бекенд. За все, що відбувається на стороні сервера, наприклад, роботу з базами даних, взаємодію з іншими сервісами, працює з таким мовами програмування, як, наприклад, PHP, Node.js, Java чи Python. Під веб-розробником зазвичай розуміють спеціаліста, який вміє працювати і на стороні клієнта, і на стороні сервера. Середня зарплата в Україні для веб-розробників становить 2200 доларів. При цьому молодші спеціалісти отримують, ну, близько 600 доларів, а старші більше трьох, і межі немає. Наступний — це розробник мобільних додатків. Це програміст, який створює додатки, програми для телефонів, планшетів та інших мобільних пристроїв. Поділяються Android та iOS розробники. Android-розробники створюють мобільні додатки під операційну систему Android, найпоширеніша мобільна платформа в світі. Ці фахівці працюють на мові програмування Java. Середня зарплата становить близько 2,5 тисяч доларів. iOS-розробники створюють мобільні додатки на системі iOS. Мають найбільший дохід на мобільному ринку. Працюють на мовах програмування Objective-C або Swift. І середня зарплата становить близько 3 тисяч доларів. Ну, звичайно, ще є розробники, які розробляють мобільні додатки кросплатформенно. Тобто, щоб додаток працював і, наприклад, і на Android, і на iOS. Це переважно або React Native, або Flutter, зараз доволі популярні. Python девелопери. Python зараз дуже популярний, тому для новачків, до речі, хороша мова програмування. І фахівець, який застосовує в роботі мову програмування Python, оскільки це дуже універсальна мова, що дозволяє виконувати різну роботу. Писати плагіни і скрипти, розробляти ігри, мобільні додатки, онлайн-сервіси. Python також використовують в машинному навчанні і Data Science. Про них поговоримо, до речі, далі. В Україні близько 3000 Python-розробників. Це більше, ніж у Великобританії, Нідерландах чи Німеччині. У 2019 році 10% всіх розробників в Україні використовували Python. А у 2020-му тенденція зросла до 13%. Зарплата молодших розробників Python в Україні становить так само від 600 доларів на місяць. Тоді як середні та старші можуть отримувати і 1700, і 3000 доларів відповідно. Наприклад, якщо ти якийсь senior або middle strong. Наступна професія — це програмний інженер або software engineer. Це фахівець, який займається розробкою програмного забезпечення. І програмний інженер проектує, пише, тестує і проводить налагодження програм. Професія пов'язана з постійною аналітикою, технічною роботою, вимагає глибоких знань в області математики, інформатики та суміжних дисциплін. Інженери повинні знати кілька мов програмування, наприклад, Java, Python, C++. І середня зарплата в Україні становить від 2,5 тисяч доларів.
До речі, це аналітика на 2022 рік і за 2021, тому, думаю, у 2023 році буде змінюватися тенденція. Наступна професія, яка дуже пов'язана саме з нами, веб-розробниками, це UX UI дизайнери. Взагалі UX – це User Experience, тобто це те, який досвід враження отримує користувач від роботи з інтерфейсами, тобто нашим сайтом, програмою чи додатком. А UI – це User Interface, інтерфейс для користувача. Це як виглядає інтерфейс. Визначає дизайн, зручність, розташування елементів та читабельність текстів. UX UI дизайнер – фахівець, який займається проектуванням, дизайном інтерфейсів. Він розробляє зовнішній вигляд та шлях взаємодії з веб-сервісом або програмою. В основному працює з графічними редакторами, наприклад, Figma, та методами тестування. І середня заробітна плата в Україні становить 2500 доларів на місяць. Це доволі таки класні гроші. Наступна професія – це розробник ігор, Game Developer. Програміст, який спеціалізується на створенні комп'ютерних ігор. За допомогою написання коду перетворює ідеї дизайнерів в ігрову гру з візуальними ефектами і звуком. Використовує такі мови програмування, як C++, C#, Lua, Python, Java, також, мабуть, JavaScript. Також великою перевагою є знання 3D-редакторів і середня зарплата в Україні від 2000 доларів. Наступне. Інженер по машинному навчанню або Machine Learning. Коли говорили про Python, я згадував Machine Learning. Програміст, що працює в сфері створення і контролю штучного інтелекту. Головне завдання – навчити програму аналізувати дані і робити на їх основі логічні висновки. Він не просто створює якісь конкретні інструкції, а змушує штучний інтелект навчитися і вдосконалюватись самостійно. Це дозволяє вирішувати складні завдання, розпізнавати обличчя, голос, керувати автомобілем, ставити діагноз на підставі симптомів і багато іншого. І, відповідно, основна мова програмування – це Python. Середня зарплата в Україні становить 2,5 тисячі доларів. Наступне. Спеціаліст по аналізу даних, Data Science. Фахівець, який працює з великим об'ємом даних, щоб робити прогнози. Тобто створює програмний алгоритм, який оптимально вирішує поставлену задачу. Наприклад, прогнози погоди, голосові помічники, рекомендації музики, відео під смак конкретного користувача, список можливих друзів в соціальних мережах. Використовує в роботі математичну статистику, методи математичного навчання і багато чого з нашого універу. <laughs> Як я вже писав раніше, основний інструмент роботи спеціаліста по даним – це Python. І середня зарплата в Україні складає 2300 доларів. Проте спеціалістів з досвідом роботи отримують близько 4000 доларів. Це дуже перспективна сфера, тому раджу ближче з нею познайомитися. І наступне. Адміністратор бази даних. Або фахівець, який займається проектуванням, оптимізацією, забезпеченням бази даних. В загальному випадку базою даних можна вважати будь-який впорядкований набір даних.
Стежить за тим, щоб аналітики даних могли легко використовувати базу даних для пошуку необхідної інформації. І система працювала належним чином. Середня зарплата в Україні становить 2600 доларів. Як бачимо, зарплати плюс-мінус однакові, тому головне обрати те, що вам подобається. І остання професія, яка дуже крута, це DevOps-інженери. Без них дуже важко на будь-якому проєкті, особливо коли він великий. І методологія DevOps – це набір практик, завдання, щоб скоротити час розробки програмного забезпечення і прискорити випуск якихось оновлень до нього. DevOps-інженер займається впровадженням методології DevOps. Синхронізує всі етапи створення програмного забезпечення від кодування і тестування до обслуговування і оновлень. Поєднує безліч професій: адміністратора, розробника, тестувальника і менеджера. Середня зарплата від 3 тисяч доларів. А від 3 років, якщо, ну, відповідно має інженер досвіду, це може сягати 4 тисячі доларів. І багато системних адміністраторів переходять в DevOps, оскільки є дуже багато спільного, чим вони займаються. Що ж, всім дякую. З вами був Юра. Буду вдячний за лайк та коментар. Па-па!